Наступ ерефії на Суми прогнозовано захлинувся.
Надо их душить. Согласен полностью. Говорю без всякого стеснения, потому что они нас пытаются душить, надо отвечать им взаимностью. Вот и все.
На Сумському напрямку окупаційні війська тупцюють на місці і не можуть прорвати українську оборону. Апокаліптичні виступи деяких політиків, особливо за кордоном, деякі статті в різних журналах, газетах, що просування тут стрімке, що росіяни ледь же не оточили Суми, були очікувані. Ця наступальна операція відволікаючого характеру була анонсована росіянами ще восени минулого року. Але за всю історію воєн такого, щоб армія, яка наступає, ніде не просунулась, ще не було. Питання, наскільки вона може глибоко просунутись і яких при цьому зазнає втрат. Першу так звану лінію оборони вони пройшли, а далі було абсолютно очікувано, що окупанти потраплять до пастки, що власне і сталося. Просування в бік Сум практично захлинулось, і всі ці апокаліптичні сценарії не виправдались.
Речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко долучається до нашої розмови.
Повертаємось.
Пане Андрію, вітаємо. Слава Україні!
Героям слава, вітаю студію.
Із Сумщини почнімо. Росіяни кожен день пишуть, що вони просуваються шаленими темпами, що все прикордоння їхнє. Від наших військових знаємо, що ситуація непроста, але подекуди навіть вдається відтісняти ворога. Що скажете ви, чи на тих ділянках, де немає бойових дій, які на мапі от позначені звичайною лінією кордону, що там відбувається, як часто намагаються вони пробратися, чи то Д Р Г, чи їхні війська на українську територію?
Ну, дивіться, давайте спочатку проаналізуємо, що протяжність кордону з Росією в межах Сумської області – це близько п'ятсот п'ятдесят кілометрів, і тільки, ну, фактично на невеличкому а, такому відтинку а, в межах там Юнаківської та Хотінської громад а, продовжується тактика застосування ворогом спроб заходу малих штурмових груп. Але і там десятками солдати противника гинуть, зазнають поранень від тих дій, які роблять наші воїни, застосовуючи артилерію, застосовуючи безпілотні літальні апарати. І, до прикладу, на цьому напрямку, навіть на тих позиціях, де перебувають прикордонні підрозділи, можу сказати, що бачимо таке зменшення активності е, ворога, можливо, саме через те, що е, все ж таки, наносячи удари по таким малим групам піхоти, досягає ціль, що ворог несе великі втрати і, можливо, недостатньо сил для того, щоб продовжувати свої такі атакувальні дії. На інших ділянках спроб ворога підійти до нашого кордону або ж вчиняти атаки по лінії кордону, цього не фіксує, не, не відмічається. В той же час, звісно, щоденно по всій протяжності кордону, по всьому прикордонню ворог не припиняє обстрілювати територію України, цілячи як по позиціям українських захисників, так і, на жаль, прицільно б'ючи по населеним пунктам. І тут широкий спектр озброєння, який використовує противник, від мінометів, артилерії, дрони різного, різного типу, ну і, власне, досить активна авіація, наносячи удари, скидаючи керовані авіаційні бомби або некеровані авіаційні ракети.
Угу. Пане Андрію, а на, на півночі ще є один довгий кордон з Білоруссю, а білоруси зараз фіксують, що дуже велике перекидання техніки і особового складу відбувається, бо готуються до тих російських маневрів на території, яку русські кажуть, помилково називають Білоруссю, наша земля. А і цей сценарій ми вже ж бачили в двадцять другому році.
Але нам розказали тут, що вони самі бояться, що вони так бояться, що аж десь в глибину території Білорусі намагаються сховатися, щоб ми, бува, не подумали, що вони щось влаштовують.
Одним словом, коли ми з Оксаною поїдемо на Шацькі озера, брати з собою бронежилет і кулемет, чи, чи як там буде сьогодні, цього літа?
Що це таке?
І бінокль, щоб спостерігати за тією територією. Ну, власне, поряд нашого кордону, на напрямку нашого кордону, на, по території Білорусі, на даний момент ми не фіксуємо, щоб якесь ударне угрупування чи формувалося, чи вже було сформованим. Але, звісно, що підрозділи розвідки активно стежать за тими анонсованими е, спільними навчаннями між Білоруссю та Росією, зважаючи, що особливо коли відбуватиметься е, така активна фаза, в цей час загроза для нашої країни, звісно, зростатиме. І тут треба буде, звісно, відстежувати, яку кількість своїх сил Росія зможе чи планує задіяти під час цієї активної фази. Бо не можна виключати і провокацій, не можна виключати будь-яких дій. І, власне, цей напрямок, вкотре можу зазначити, він є для нас загрозливим. З присутністю російських військ,
От, власне, ви кажете, що не можна виключати нічого, напрямок є загрозливим. Торік ми з вами вже говорили про це, так, в літній сезон, коли багато українців їхали відпочивати саме на Шацькі озера, про те, що є там ділянки, куди не можна заходити, про те, що Прикордонники пильнують ситуацію. Чи щось змінилося із того року? Чи подумали, можливо, більше про укріплення і кордону, і прикордонних територій? Так, бо на Сумщині говорили, говорили, а зараз виявляється, що не всюди навіть є оці оборонні і інженерні споруди. Що на Волині? На Волині, на Житомирщині, на Рівненщині?
Як Державна прикордонна служба, так і інші складові сил оборони, які знаходяться на, на напрямку кордону з Білоруссю. І, власне, до цього також підключаються і органи місцевого, місцевої влади, роблять все, все можливе для того, щоб укріплювати як лінію кордону. І ці роботи ведуться по всій протяжності, від Волині до Чернігівщини, так, власне, і нарощення фортифікаційних укріплень в прикордонні, аби е, мати всі можливості протидіяти будь-якій загрозі, якщо така повторно виникне з території Білорусі. І ще раз, е, говорячи про загрозливість напрямку, допоки Білорусь продовжуватиме підтримувати країну-терористку, цей е, напрямок, він для нас залишатиметься в пріоритеті, і маємо просто бути готові в будь-який час, в будь-який момент е, протидіяти тій загрозі, яка може виникнути з цього напрямку.
Пане Андрію, ще хочемо про кордони західні, але не з Білоруссю, а, власне, десь в напрямку інших курортів розпитати. Чуємо про те, що бувають черги на кордонах і розпитують, бачимо, і в соцмережах цікавляться ті, хто їде відпочивати десь за кордон. Яка зараз там ситуація?
Кудою їхати, щоб не застрягнути?
Та, та, власне, кудою їхати, щоб не опинитися на дванадцять, а то й більше годин заблокованим в пункті пропуску?
Ну, давайте просто порівняємо, що в травні місяці, до прикладу, в будні дні кордон перетинало десь близько там вісімдесят-вісімдесят п'ять тисяч громадян. З початком літнього сезону пасажиропотік почав зростати і зараз має таку досить високі показники. За минулий день кордон перетнуло десь сто п'ятнадцять тисяч громадян. В неділю перетин кордону був на рівні майже сто тридцять тисяч перетинів. І фактично більше зараз все ж таки громадян перетинає кордон на виїзд з України. Збільшення пасажиропотоку призводить і до того, що збільшуються черги. І тут, власне, можу порадити людям цікавитися станом завантаженості пунктів пропуску, бо кожна година, кожен день можуть бути відмінності по любому з пунктів пропуску. І інформацію про стан завантаженості пунктів пропуску що три години наше Західне регіональне управління публікує в себе на Фейсбук-сторінці саме для того, щоб люди могли для себе обрати менш завантажений напрямок. Також треба враховувати, що п'ятдесят відсотків від загального пасажиропотоку припадає на кордон з Польщею. Саме цю ділянку найбільш активно люди обирають для перетину кордону.